Пророцтва щодо кінчини долара сильно перебільшені. Китай говорить загальні речі про бажання миру, перемовин, але в кут себе заганяти не буде. Не буде ставити себе в положення, коли треба робити вибір. Китай публічно не засудить Росію. Індія розуміє, що не може повністю віддалятись від Китаю, бо є потужні економічні стосунки. Індія більш відкрито стає на бік Сполучених Штатів проти Китаю. Якщо подивитися зараз на ці відносини між Росією та Китаєм на тлі ескалації війни, якими зараз є ці відносини? Стосунки міцнішають. Пам'ятаєте, за декілька тижнів до російського вторгнення до України Китай та Росія підписали заяву, в якій заявили про необмежене партнерство. Війна триває, і китайці починають бачити деякі обмеження цього партнерства, зокрема через те, що вторгнення Росії до України зруйнувало безпеку в Європі прив'язка Китаю до Росії зруйнувала китайську дипломатію в Європі, і Китай певною мірою відчув наслідки партнерства з Росією. Але зрештою дуже важливо, відносини Китаю та Росії базуються на спільній ворожості, особливо до Сполучених Штатів. Стосунки США з Китаєм погіршуються. Стосунки США з Росією практично відсутні. І стосунки Китаю та Росії зміцнюються. все більше американських європейських делегацій їдуть до Китаю, намагаючись переконати його вплинути на Росію, щоб та вивела війська з України. Якою є позиція Китаю? чи резонують ці аргументи з китайським урядом? Гадаю, є великий розрив між сприйняттям і реальністю. Китай хоче, щоб його сприймали як можливого переговірника між Москвою та Києвом. Як сторону дипломатії, які довіряють, що він може просувати перемовини та мир. Але Якщо подивитись на те, що саме пропонує Китай. Мирний план з 12 пунктів пропонований в лютому. Там навіть не вказується, що Росія агресор. Якщо почитати мирний план Китаю з 12 пунктів, з нього не зрозуміло, хто є агресором: Росія чи Україна? Це загальні принципи. Хоча Китай каже, що має занепокоєння через війну і гадає, хоче її завершення. Китай не полишить Росію. Китай хоче мати змогу, коли війна закінчиться, а всі війни колись закінчуються. Брати участь у повоєнній відбудові України, але не хоче, щоб Росія програла. Він намагається представити себе як посередник між Москвою та Києвом, який заслуговує на довіру і відновити стратегічну довіру до Європи. Гадаю, Китаю все складніше досягати всіх своїх цілей. Як я казав, тісна прив'язка Китаю до Росії. Зруйнували його дипломатію в Європі Хоча Китай намагається представити себе як нейтрального посередника між Росією та Україною, не думаю, що ця дипломатія забезпечить Китаю теплий прийом на заході. Ці цілі, які ви назвали, бути союзником Росії для Китаю, але водночас брати участь в повоєнній відбудові України. Вони, як видається, суперечать одна одній. Саме так. Є очевидні настиковки між тим, чого Китай прагне досягнути. Гадаю, Китай думав, коли Росія вторглась до України, що війна завершиться за тижні. Якщо не за дні, Думаю, ніхто не чекав, що війна триватиме і зараз, і Україна розпочне контрнаступ, який може зруйнувати територіальні здобутки Росії в Україні. Китай заскочила зненацька сила українського опору і, чесно кажучи, недолугість російського війська. Тому вони намагаються балансувати. Він не хоче кидати Росію, але хоче представити себе як посередника у відносинах з Україною. Який заслуговує на довіру, ці цілі, якщо і не повністю суперечить одна одні, не стикаються разом. щодо можливої ролі Китаю по воєнній відбудові України президент Зеленський думаю розмовляє з президентом Китаю, бо розуміє, що Україна не може собі дозволити посваритись Китаєм. Є економічні стосунки, але щодо вашого питання. Є суперечливість в тому, чого хоче досягнути Китай. І це з часом посилюється. Коли не стане можливості балансувати, що має статись, щоб Китай визначився з позицією в конфлікті Гадаю, вони продовжать зволіkat. це ми побачили і тепер Китай говорить загальні речі про бажання миру, перемовин, але вкут себе заганяти не буде. Не буде ставити себе в положення, коли треба робити вибір. Китай публічно не засудить Росію. Це не обговорюється. Китай не хоче, щоб Росія програла. Китай не займе відверто антиросійську чи проукраїнську позицію. Він буде просувати пропозиції, формулювання та робити заяви, які не будуть зосереджуватись на Росії чи Україні, а зосередяться на Китаї, щоб представити Китай як посередника, що заслуговує на довіру. Але знову ж таки це складно, бо Сполучені Штати та Європейський Союз сказали Китаю: Ми вітаємо вашу роль в тому, щоб тиснути на Росію з метою але знову ж таки це складно, бо Сполучені Штати та Європейський Союз сказали Китаю: ми вітаємо вашу роль в тому, щоб тиснути на Росію з метою деескалації, просування мирного плану, що заслуговує на довіру. Якщо Китай продовжить говорити, фактично, що Росія може продовжувати робити те, що робить, а Китай не буде зауважувати, ця позиція все більше втрачатиме силу. Однак Китай продовжить зволікати, не підтримувати ту чи іншу сторону, щоб як зберегти пиріг, так і з'їсти його, але це важко зробити Якщо подивитися на економічний аспект цих відносин, США та союзники запровадили потужні санкції проти Росії, і Росія звертається за підтримкою до Китаю. Наскільки Китай готовий надати цю підтримку і відкрити свої ринки для Росії? Китай не буде потурати Росії, не буде виконувати її бажання. Гарний приклад перемовини щодо трубопроводів. Сила Сибіру Путін сказав після нещодавньої зустрічі з Сі Цзіньпіном, що перемовини практично завершені, але Китай утримався. Китай знає, що західні санкції значно послабили Росію. Він може зволікати, щоб отримати енергоресурси від Росії на вигідніших умовах. Китай не поспішає укладати якісь угоди з Росією. Однак повторюсь, економічні відносини міцнішають. однак, повторюсь, економічні відносини міцнішують. Основним рушієм цього тренду є спільна ворожість до сполучених штатів. як Китай, так і Росія хочуть обходити санкції, прагнуть дедоларизації. Ви згадали про трубопровід Сила Сибіру 2 цей трубопровід призначений для того, щоб качати до Китаю газ з Ямалу, який раніше йшов до Європи. Чи має Росія шанс справді домогтися втілення цього проекту, зважаючи на більш стриману позицію Китаю? Я думаю, що зрештою трубопровід запрацює, але як я казав, Китай не поспішає. Я припускаю, що Китай утримуватиметься допоки він зможе отримати істотні знижки на газ з цього російського трубопроводу. Та, зрештою, він запрацює. Думаю, Китай не поспішає. Важливо, що Росія є вагомим постачальником енергоресурсів до Китаю, і Китай хоче отримувати ці енергоресурси за зниженими цінами. Однак Китай не залежить від Росії. Гадаю, Китай активно диверсифікує джерела енергоімпорту і дивиться на близький схід та інші регіони. Тому гадаю, Китай не поспішає. тобто, ймовірно, трубопровід запрацює, але лише після того, як Китай отримає знижки, на які очікує. Ви також згадали про долар країни БРІКС хочуть створити механізм, щоб уникнути розрахунків в доларах. Чи це становить велику загрозу для провідної ролі долара як світової валюти? Наразі це не виклик. Ми вже роками і десятиліттями чуємо про загрозу для долара. Якщо подивитись, якою є альтернатива євро, єна, юань жодна з цих валют не становить справжньої загрози для долара. Якщо подивитись на роль долара раніше, на долар припадало близько 70% резервів центробанків світу. Зараз ця цифра ближче до 60%. Тому є стабільне падіння центральної ролі долара, але долар все ще далеко випереджає всі інші валюти і є домінуючою валютою. Гадаю, більш імовірний сценарій не той, коли одна валюта замінить долар, а той, коли низка факторів послаблять долар. Якщо більше країн не лише конкурентів США, а й союзників та партнерів шукатимуть шляхи обходу долара. З часом ці зусилля разом зможуть зменшити роль долара в світових фінансах. Однак наразі гадаю, пророцтва щодо кінчини долара сильно перебільшені. Долар далеко обігнав всіх якості домінантної резервної валюти. Я не думаю, що ренмінбі або інша валюта становлять загрозу в найближчій чи середньостроковій перспективі для цього статусу. Uh, currency for that matter, poses a short, uh, to medium term threat to that status. Чи можете ви прокоментувати відносини Китаю та Індії. Росія звертається не лише до Китаю, але й до Індії. Чи означає це, що позиція цих двох країн щодо війни в Україні, а також санкцій, будуть зближуватися? So, I, I so... щодо цих відносин. Я спочатку скажу про відносини Китаю та Індії. А потім Індії та Росії. Думаю, позиція Індії щодо Росії відрізнятиметься від Заходу. Індія чітко показує, що хоче бути неафілійованою і збільшити автономію зовнішньої політики. Однак важливо, що Індія вживає кроків, щоб зменшити енергопоставки поставки зброї з Росії. Це не можна зробити одразу через історію стосунків часів холодної війни. Але Індія іде цим чехом в темпі Делі, а не в темпі Вашингтона. щодо відносин Китаю та Індії. Вони погіршуються. Індія, звичайно, найтиме нога в ногу зі сполученими штатами в політиці щодо Китаю, але переломним моментом стали сутички на кордоні Індії та Китаю влітку 2020 року. Тоді стосунки погіршились, і Індія більш відкрито стає на бік США, не лише в плані безпеки, але й коли йдеться про технології, економіку нещодавно Китай та Індія видворили журналістів одне одного. Індія розуміє, що не може повністю віддалятися від Китаю, бо є потужні економічні стосунки. Але напрямок зрозумілий індія більш відкрито стає на бік сполучених штатів проти Китаю